Ось це пункт обігріву в Шевченківській райадміністрації, що на вулиці Липинського. Всі охочі можуть тут зігрітися та випити теплого чаю. На момент знімання нашого сюжету охочих, які б прийшли зігрітися, не було. Та в адміністрації кажуть, що люди сюди заходять.
Вночі поліція привозила людей, яких знаходила в місті, зокрема на Мазепи на зупинці, і він тут перебував. Хоча пункт обігріву в нас в денний час, ось, але коли температура опустилася нижче 10 градусів, то людина перебувала тут і мала можливість скористатися пунктом обігріву, відігрітися, попити чаю, от, подрімати, і потім ми його відправили на Кирилівську.
Через зниження температури на вулиці такі тимчасові пункти обігріву відкрили не лише в Шевченківській, а й в інших 5 міських адміністраціях. А це пункт обігріву в центрі обліку та нічного перебування бездомних, що на вулиці Кирилівській. Він працює постійно. Сюди прийшов Іван Левик, чоловік бездомний.
Я тут прописаний. У мене документів не було, значить, я зробив новий паспорт, а прописатись нікуди. Я тут літом прописався. Просто я до них не приходив, не було такої, знаєш, кончої потреби. То там, то там, то там, так перебивався. Ну а тут вже конкретно прижало.
Тут на Кирилівській можна поїсти та випити чаю, за потреби отримати чистий одяг, медикаменти.
В суботу-неділя у нас дві ночі підряд у нас були суто в пункті обігріву по троє осіб. Це не є бездомні люди, які потребували, можливо, добратися до себе додому, і ми їх приймали на ці вихідні. А сьогодні вже троє звернулися вранці, які теж поїли і далі попрямували на свою роботу чи куди їм потрібно.
Також ми практично постійно працюємо на Личаківській 56. Про це також люди знають, відповідно туди звертаються. Як і в попередній тиждень, коли було зменшення температури, відкриваються додаткові пункти обігріву, і це є дуже важливо. Скажу більше, окрім тих пунктів, які при районних адміністраціях відкриваються, звертаюся також до всіх, хто має можливість і бачить десь, хто потребує зігрітися, щоб не відмовляли в тому на кілька хвилин пустити до себе в приміщення.
Тимчасові пункти обігріву працюватимуть до завтра. Якщо впродовж зими знову буде похолодання, то такі пункти заново відкриють. Нагадаю, 2 тижні тому у Львові діяли 27 пунктів обігріву. Ірина Ферен, Володимир Стадник. Новини на Суспільному. Львів.